І так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами Некультурний танкіст. І що ще робить у першій годині ночі? Ось не давала мені спокою та херня з рулеткою, яку я просрав, да, що я не встиг купити розіграш на містичний контейнер, як ви бачите, да? А може не бачите через мою камеру, да, ви його не бачите. Але він є. Він є, ось він. Я його купив, але пам'ятаєте, була в мене така рубрика, хто там зі мною відносно давно, той пам'ятає аккаунт без донату. Ось такий у нас аккаунт. Прокачали ми перший свій топ, це китайська ЛТшка, десятка. І тут було 530 голди. Я пішов, купив містичний розіграш. І що ви думаєте, долуталися? Я лутнув ТОГ 2 і ще там крутив, вертів, мені випадала голда, випадали містичні сертифікати, і в цілому в мене вийшло зробити 9 тисяч золота. І чому б не записати про це ролик? І давайте ми почнемо з прокрутів. Як бачите, я тут декілька прокрутів вже зробив, а саме скільки я там їх зробив, а саме 12 прокрутів я зробив. І це все за 250 голди. Ну, я за 250 голди купив і за один прокрут зробив. Мені випало 4 містики, з них випав Паттон 59, я пішов, продав його, пішов далі крутити. Ну і, коротше, отак от докрутився. Давайте поїхали, не буду тягнути. Я був в шоці. Це новий аккаунт, ну, як відносно новий, я на ньому грав, може, боїв 200, може, трошки більше 200, але, бляха, то як підкрутили тут, та що по два, давай щось нормальне, алло. Гараж. Куди я зливаю, бляха, свої 9 тисяч голди? Та як свої, ти мені їх дав, ти мене їх і забереш. Ну, блін, один-два містики, погодьтеся, давайте щас зараз скіпом. Ага, все одно один. Ні, давай ще раз скіпом. Три. Три вже не так погано, але було б класно лутати хоча б від трьох, так, ну, і непогано другого левела. Тут я, здається, крутив рулетку вже таку похожу, але я не купляв її. Вона була доступна і просто так. Ну, зараз ми, бляха, злутаємо все по одному контейнеру. Слухайте, 500 голди майже за один контейнер, це дофіга. О, 4. 4 це сюди. Але ж і хоч ну, 3. 3 це добре. Тобто за таку один, але другого рівня. Це взагалі, це еквівалентно 10 контейнерам. Чи 15. Скільки там потрібно відкрити першого левела, щоб отримати другий? 10 чи 15? 15, здається, да? Так, ну це прокрутик за одну голду. За одну голду ми получаємо один контейнер. І тут вже такий скамчик несеться, бачите, за 1000 голди 3 конта це ще в цілому коштовно, але 2 це мало. Один це взагалі скам.
Два мало, один взагалі скам. Давай щас. Ну давай ще другого левела. Два. Ладно, скільки ми на 9 тисяч золота змогли зараз лутнути контосиків? 28 першого рівня і один другого. Добре. Ще якусь таку шляпу. Ладно, поїхали. Відкриваємо тепер ці контосики. 100 голди. 100 голди то добре. Мені випало 3 містичні сертифікати загалом. Мені випало 3 містичні сертифікати, з одного 59 патон, 30 тисяч досвіду вільного. Ну таке. З одного 59 патон, з одного КПЗ-70 і з одного ТОГ-2. Ну, найкращий танк в грі залутав, все, що ти хочеш, підкрутка скінчилася, 100 голди. Можна 100 тисяч голди на цей аккаунт. Можна 100 тисяч голди. Та ні, ну не 100, 100 тисяч. Хоча мені от 3 тисячі голди було дропнулось з контейнеру першого рівня. Зараз перша година ночі, я, бляха, сижу, записую таке відео, це капець. Ні, ну це взагалі скам пішов. Давай хоча б пару містичних сертифікатів ще. Я урочисто обіцяю, якщо випаде містичний сертифікат, а з нього колекційка, я її продам. І що? І ми будемо крутити ту рулетку до талу. 100 тисяч. Але не голди. На жаль. Жодного разу я з містичних контейнерів не лутав 100 тисяч голди. Було в моїй історії, і це попало під запис на відео. Я лутав 100 тисяч голди, але з бомбічного, да, контейнеру. З бомбічного. Але ось з містичного. Що по 100 голди? Слухай, дай хоч один містичний сертифікат. Ти задовбав, блядь. 100 голди, 100 голди. Тебе запаяло чи що? Ну слухайте, ну я так і знав, що на запис, коротше, нас картопля просто вирішить заскамити і нічого. Файно, цей аватар ловець блискавок, я не знаю, куди мені його консервувати, маринувати. Що мені з ним зробити? Не знаю, зробили б хоча б так, що збери там, не знаю, 50 таких аватарів і поміняй його на один епічний, за якого ви лутаєте 10 тисяч голди. Просто вони реально дуже часто падають. Ну слухайте, картопля мене о, 200 голди, гля, йдемо на підвищення. Йдемо на підвищення. Що, жодного містичного 100 голди. Сертифікату? Серйозно? Жодного нормального показника по голді? 10 тисяч. Ну, вільний досвід сипеться, що конче. Тут сперечатись не можу. Бустер золота. Капець. Що у нас там по голді? Хоч 1000 злутали. Раз 1000 злутали. Давайте ще один прокрутик. І один контейнер ми отримаємо. Пам.
По губам. І зараз у нас будуть три містичні контейнери другого рівня. З них також нічого особливо не очікую, але там 10% шанс на містичний сертифікат. Ні, похеру, 100 голди. На тобі 100 голди, що з першого, що з другої. О, на них. На них. Можливо, це ще не кінець світу. Ну, я на це сподіваюся. День прему. Вау. Картоша. Прямо, прямо в серденько мене валить. І тут у нас Т-55А. Так, відосик ще не закінчується. Тому що що? Тому що правильно ми продаємо Т-55А, хоча на такому аккаунті, мабуть, це робити було тупо, але що не зробиш заради контенту. І ще у нас 5 прокрутів є. Два конта, це мало. Жодного разу, до речі, 5 не випадало. Знову 2. Жодного разу, кажу, 5, блять, не випадало. Ну, в цілому 5 нам випало. 3. 3 це ще можна стерпіти. 2. Ну, хоча б 2, 3, 2, 3, 1. Ну, ще десяток ми назбирали першого рівня. Поїхали далі. В цілому, якщо брати за всю історію цих контейнерів, я відкрив їх просто капзда скільки. Пам скіпом. 100 тисяч срібла. Жаль, не голди. 5 тисяч голди, йо-моє. Слухай, Картош, ти мені на щось натякаєш? Ти кажи одразу, якщо на щось натякаєш, я не проти. 5 тисяч голди — це потужно. Але спускати всю цю голду, як я і урочисто пообіцяв, я буду саме на цю рулетку. Бля. Який я ідіот. 100 голди, оце вже по-нашому. Оце вже по-нашому. Наше слоня 75 тисяч срібла. І що тут нас чекає? 2000 свободки. Ну таке собі. Так, ну, тим часом ми вже, бляха, свободки злутали з вами дофігіща на цей аккаунт. Ну добре, буду чим гілку якусь прокачати. Пам, 3. 3 це, я ж кажу, це окей, за 900 голди 3 по 300 там на кожний, по 305, якщо бити. Ну, один це срака повна, бляха. Ну, робили хоча б. Та ну ти що, знущаєшся? Робили хоча б від двох. 3. Ще вистачить, да, на 2, ще 3, добре. Жодного разу 5 не випадала картопля. Ага. І не випаде, облізеш. Каже мені картопля, ще 12 контів. Я не знаю, скільки я сумарно відчинив. 28, 10 і 12. 38, 50 штук. Це першого рівня і 4 штуки другого рівня. 200 голди. 200 голди це сюди.
Але мало. Все одно 5 тисяч то було смачно. Так смачненько, так неочікувано. Ляп, ще 5 тисяч дали. Бляха, ну зараз скамлять. Зараз скамлять. Та ну які бустери на золото? Що це? Вільний досвід, 2000, ні. До речі, ви помітили, з першого рівня взагалі не падають містичні сертифікати. До цього випало 3 з першого рівня саме. Зараз. Ні-а. Хер тобі в рило, кажуть. 200 голди. Хер, але трошки менший, добре. 100 голди. Хер вже побільше. Вау, 100 тисяч, але, звичайно, що срібло. І контейнер другого рівня. Спасай містичний сертифікат. Хо-хо-хо. Нічого собі, спасай містичний сертифікат. Запам'ятовуйте. То забув, я напам'ятаю, як казав один великий президент. Давайте. Що там, колекційка. Сука, супер перш. Не колекційка. Ну, в цілому, що я можу казати? За 250 голди стільки, коротше, гавніца ми з вами крутнули. В цілому непогано. Ми відкрили 50 контейнерів першого рівня, 5 контейнерів другого рівня і отримали по кінцевій суперперш. Танк не самий кращий, танк старий, як лайно мамонта. Але це приємно. В цілому на аккаунті без донату, там де буквально хрен да ні хрена, 273 бої. То чому б і ні? Хай буде, в цілому проти нубасиків, проти ботів грати саме те. До речі, можете написати в коментарях, чи хочете ви побачити далі цю рубрику і чи варто мені взагалі робити стрім на цьому аккаунті. Пишіть в коментарях, буде мені дуже цікаво почути вашу думку. Ну а на цьому все. З вами був Некультурний танкіст. Ставте лайк відео, якщо воно вам сподобалось. Пишіть в коментарях, чи крутили ви цю рулетку і що вам там випало. Ну і не забувайте підписочку на канал оформлювати. Буду вам дуже вдячний. Ну на цьому все. Всім на все добре і бувайте!